Для початку цікаво, з чого взагалі з'явилась у вас зацікавленість театром? От з чого це почалось?
Ну, це ще з дитинства, мабуть. Я родом з такого глухого подільського села на Вінниччині. Після тієї війни 41-45 років, в 45-му пішов в школу, 46-й, 47-й рік, такі важкі були там голоди і таке інше, але вже деякі фільми привозили до нас, знаєте, кіно, пересувка така була під такий моторчик, там заводився, др-др-др-др-др-др-др-др, і вже пів села чуло, що це сьогодні у нас фільм йде. А вивішували, спочатку показували такі фільми, як Чапаєв, ну це фільми тої епохи, там пізніше трофейні «Три мушкетери», це, мабуть, французький, ми тоді цього не розуміли. Якийсь фільм, я пам'ятаю, «Голубі дороги», про моряків, потім «Семеро смілих», там видатний актор Гурзо, Сергій Гурзо, про нашу перемогу. Ну, німці там показані такі дурні, але ж ми там давали їм взбучку таку, а ми ж хлопці, пацани, в такому захопленні це все дивилися. І от коли я так надивишся, будучи в такій атмосфері, розумієте, це було таке щось заманливе, таке, от такий манок був. І хотілося там діяти разом з ними, бити отих німців. Ну, так появилась якась мрія. А потім, коли вже процес шкільний пішов, я десь почув по радіо дикторів, які там читали, розумієте? Чітко тоді був модним Левітан. «Говорить Москва». Зараз в мене немає, голос зірваний. От, таким баритоном все. То я так наслухався тих дикторів. І потім ми вже в своїх якихось ігрищах От, ну, де, в сарай такий сарай, дерев'яний, тут дирочка з цієї сторони, я ховався там, а глядачі, слухачі були з тої сторони. І я там щось таке виконував своїм дитячим баритоном. А потім ну, от наслухався цього радіо, чув, як читають вірші, все. І я в школі почав читати так з якоюсь патетикою, все, Україні Сталіна, Україні рад, ми ростем, зростаємо, як зелений сад. Ну, тобто, а Віра Федорівна каже: о, от всі повинні читати так, як Толя чули, а то мля, мля, що ти там спить, там, ти отак, отак. От. І важливо в той момент похвалити, знайти, це педагогічний такий прийом, знайти слова. Вони мене піднесли, я, о, так я щось можу. Отак і пішло, і пішло, і поїхало. Розумієте?
Тобто була підтримка, і це було дуже важливо для вас на той час.
Абсолютно, абсолютно. Ну, мама моя <laughs> не могла мене підтримати, бо вона рядова колгоспниця, батько загинув на фронті. Розумієте, от привели мене теж такий епізод ще дитячий. Привели на ялинку, ну тоді ж теж діти читали якісь віршики. Я пам'ятаю, прийшла моя черга, мене поставили на стільчик, так, я став, і мама <clears throat> сказала: о, моє, моє, от зараз забуде. Я почув цю фразу, що я зараз забуду, і я таки забув, і розплакався, і мене зняли з цього стільчика. Розумієте, невчасно вона сказала, і все. І цього було достатньо. Бачите, або якщо похвалиш, то піднесе людину. А от не повіриш їй, і в тебе віра втрачається. Так що, ну так.
Тобто підтримка була в школі, да, от викладачі, да, от будьте як...
Ну, я ж кажу, оце, в школі, розумієте, там ще йшла така річ паралельно тої ж Віри Федорівни, в неї був художник професійний, чоловік її. Вона одного разу, ну не одного разу, тільки одного разу я запам'ятав гарно, завжди стінгазету ми писали своїми там ручками, щось виписували, виписували, але оцей заголовок і поруч там завжди, ну от, наприклад, Новий рік, хтось малював ялинку так гарно, День перемоги, Малював солдата, який тримає дитину. Ну, знаменитий цей, не пам'ятаю, хто це, чи це світлина якоїсь, чи це фрагмент картини, не знаю. Но і коли вона принесла для слідуючої стінгазети от заготовку там «Знання», чи як там вона називалася, да? А тут поруч цей солдат з дитиною в такому захисному халаті, в касці. Я як подивився на цей малюнок, а воно ж так, як живе, для мене казалось, так здорово. Я кажу: Віра Федоровна, ні, я спочатку до цього, до паперу хотів, думав, що це приклеїли. Ні, нарисовано, намальовано. От вона каже, це мій чоловік малює, хочеш, приходь, подивишся. От я до неї якось, вона поруч того місця, де тоді молокоздача була, я з бітончиком носив <laughs> по 3 літри, мама мене посилала з кожної вечірньої дойки, там, щоб я туди заніс це молоко. Вона поруч там жила. Я з цим бітончиком бігом, бігом, бігом молочко віддав, прийшов, постукався там. От. І зайшов, а там такі коврики розрисовані, там, і там я вже закляк. Потім я вже і на уроках малювання, якийсь горщик, там квіточки, знову вона похвалила мене. От дивіться, як Толик намалював. Бачите, які, от дивіться, от, бачите, от, і пропорції гарні, і все. Так я на другий день приношу вже трактора, <laughs> вдома намалював, приношу вже трактора. От молодець! І весь час, розумієте, отака підтримка. Людина росте, людина... І потім всього так, ага, куди ж піти? Ніби ж непогано я вже почав малювати, і ніби в мене ніби щось таке є. Актор, а ще треба сказати, сільська місцевість, вона дає, там, по-перше, чому звідти багато так письменників, художників, акторів? По-перше, природнє середовище, красота природи, у нас там навколо ліси, там не така, знаєте, рівна якась поверхня. Для художника воно гарно, коли горизонти, скош, перекоси, якісь гори, спадини, якісь такі, тобто якісь рвані такі мотиви, розумієте, от у нас такого плану. Це раз. Потім навколо жива природа в якому плані? В плані тому, що тварини. От, наприклад, Я прийшов на ярмарку, продають кроликів. А там вони у кліточці, і цей кролик сидить там, труситься, там все. Та людина, що продає, каже, а ну дайте йому що-небудь там. Я там не знаю, щось там, якийсь бур'ян зірвав, так дав. І цей кролик спочатку так сюди, а потім почав їсти поступово цю травинку, розумієте? І я дивлюсь йому в очі, а він так, око не міняє. Він їсть, але око стоїть на тебе. Таке, він був білий тоді, а очі червоні в нього, я як запам'ятав. Він так мені стало його, по-перше, шкода. По-друге, я прилип до нього. Я сказав, купіть мені, купіть такого все. Мені сказали, а ти будеш за ним доглядати, будеш йому знаходити їжу, чим же ми будемо кормити? Я буду. Так я потім, коли купили парочку, так я ходив там <laughs> якісь в колгоспні сади, лани, що там, вівса можна було нашустати, можна на городі якесь морквиння нарвати, листки капусти. Ну, розумієте, потім вже знаю. Про що я так довго це розказую? Сільська дитина, вона коли поруч живе, це не міська. Міська може там бачити через вікно, по телевізору, да, в кращому випадку в зоопарк його можуть завести, і там теж. Але там на селі, в природі більше спілкування. І коли травмують люди цю тварину, дитина теж переживає. Оце я маю на увазі емоції, емоціональний стан. А потім люди. Люди в селі відкриті, щирі. Вони йдуть: Манька, ти була на ярмарку, там на базарі, да, а що там то-то, то-то, то, а вона то-то, то-то, а той був, а той. І в ці переговори це пів села чує тут навколо, розумієте? Це відкрито, щиро, отак і новини там розповсюджувались. І розумієте, і коли ти оці речі, коли один з одним, доброго здоров'я, добро відносини, коли потім трапляється щось непоправне, якась трагедія, ти щиро співчуваєш. І розумієте, оці стани, вони десь отам залягали на серці, в душі, там відкладалися. Потім, коли пізніше вже я якби прийшов, і мені прийшлося займатися акторською справою,
А можна, будь ласка, от життя в селі, да, це ну, там, водойоми, річка, да, ну, от як літом діти проводять час в селі, да, там бігають на річку, бігають.
Тоді да? Так.
Ви з маличку почали займатися, да, вірші. От як у вас проходило дитинство? Ну, давайте візьмемо приклад влітку. От як ви проводили час?
Влітку скажу. Дивіться, мати в мене була мама одна, батько, я ж сказав, загинув. І після війни важкий стан, відбудова, ну, так зараз я розумію, преса, тоді теж якісь газетки районного такого пошибу, масштабу були, відбудова народного господарства, там якісь там позика, займи були. Це люди без грошів, а вони ховались, якщо тільки приходили, а в який спосіб? Хтось з сільради, хтось йшов і записував, скільки ви можете там на позику. Якщо грошей не було, це людина повинна десь на якихось базарах щось своє продавати, а потім ті гроші, розумієте? Я так це так якби розказую більш обширно, тому що хочу атмосферу. От і в цій обстановці мама ходила кудись на буряки, в колгосп, чоловіків не було, все. Вона мені завдання давала. Так, Толя, зранку кроликів треба покормити, але для того, щоб їх покормити, треба десь знайти, що нарвати їм. В ліс ходили, там знав зелень, яку треба було, тобто заготовити. Після того, ну, якщо це влітку, здебільшого влітку, звичайно, взимку там і дорослі менше працюють. Ну, там накормили свою худобу, там натопили грубку, принесли водички і все. І сидять, грають в карти. Це взимку. А влітку там роботи не початий край. Мама в колгоспі, а я кролям їсти. Для того, щоб прийде на обід корова, там пастухи пасуть. Ну, бувало так, що і я пас, але прийде, це треба їй води дати. Для того, щоб дати води, треба піти до криниці, набрати. Два відра треба принести. Ну, 10, 11, 12 років вже такий хлопець, що ніс два відра води. Потім це треба вишень два відра нарвати, тому що горить сушня. В сушні треба пеньків попідкладати, там, щоб вона не загорілась сильно, бо горить, так згорить все, а треба так, щоб воно курилось тільки, знаєте, отак. І оце за таким хазяйством цілий день ти повинен це. Но були такі моменти, коли ми виривались і доривались до свого, там вже своє брало. От. Знали мене, як я ніби не то, що такий, ну, ніби поводир, ніби я вже в якийсь театр грав, я їх трішки якось організовував. І якщо спортом щось ми, ну, я починав якісь такі речі, розумієте? То для того, щоб я був як режисер там в них, бо їм не цікаво, так? Так вони мене приходили, я кажу так, оце треба, ти пішов води, <laughs> принеси, два відра треба на вишню. <laughs> Це, тобто я як бригадир їм розписав <laughs> оце всі ці речі швидко раз, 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 раз на цьому етапі, бо тому що це до вечора, наприклад, ще є час, ми можемо вже якихось годинку, півтори вийти на шлях. Там було зборище, там потрясаюча була така липа, столітня вона. То коли вона зацвітала, там такий аромат бджоли гули, да, і акації. Там у нас кінець села і три дороги. Одна вправо, друга по центру, друга лівіше. Чотири дороги. Вони в різні сторони робили. Але по центральній йшла так з двох боків акації. І коли вони цвіли, а акації не зрізали, знаєте, ну тоді лісосмуги такі висаджували. Вони затримували вологу, вони тінь давали на дорогу, розумієте, хто проїжджав. І вони, ну там же не було асфальтів, якщо така волога дорога, то воно не пилюка, немає цієї. А коли такі вкачають машини, там підводи, пиль проїде машина, так тоді дим, як кажу, в Криму дим, нічого не видно. От. І цей шлях, от там ці ігрища були, от там всі театральні постановки, там на тій липі ми зробили таку халабуду, що деколи по вечорах ми туди залазили, така вона густа була, густа. Там ми могли спати, там ніхто нам не мішав. От там ми якісь такі дитячі откровення, хто чим, хто ким хоче стати. Там ми чули, дивіться, безліч звуків, то якщо весною пролітали, тут місцина така була, що багато річечок, багато цих поля, луги, чи вони луки, як називають, не знаю. От і журавлі, у нас чорногузи вони називалися, весною прилітали. Ми ж слухали оце круки, це Городська людина, вона ж не чула, що таке крук. Вона ворону в кращому випадку. Крур, крур, там, ну, тобто курличуть, коли прилітають журавлі. Тобто дитяче сприйняття цього світу, воно таке настільки обширне, таке воно наповнене, що ці звуки, вони все життя сидять, вони мені допомагають. І розумієте, в професії це стопроцентно. Я можу нафантазувати собі це, я згадаю це все. Розумієте? Я не знаю, може я вже багато кажу.
Ні, все добре. Я сам з села теж, я знаю, ну, робота в селі, вона важка.
Так? Ага.
Робота, взагалі життя в селі, воно відрізняється від життя в місті. І, ну, влітку, да, от ви кажете, і господарство, да, потрібно і нагодувати худобу. Звідки у вас потім з'являлось натхнення, сили на театральні постановки? От, бо, скажуть, що робота важка в селі.
Ні. Ні, вибачте, в селі в мене ніяких не було постановок, абсолютно. В селі в мене тільки зародилася мрія.
Тільки мрія була.
Мрія абсолютно.
А як ви йшли до цієї мрії?
І в селі в нас таке глухе було село, клуб такий, ну як вам сказати, ну от може, ну, сцена, отакий підмосточок такий був вищий. На ньому виступали, знаєте, тільки в нас село, я ж кажу, навколо було багато лісів. І після війни для відновлення народного хозяйства приїжджали солдати вже, які демобілізовані з армії, вони різати, заготовляти цю деревину. І вони були розквартировані по селу. І в час їхнього дозвілля вони деколи приходили, вони ж з різних місць, вони з міст, вони були, то вони в них якусь самодіяльність. От часом вони виступали, одягались якісь шаровари, розумієте. Я пам'ятаю таку антипризу вони робили, два клоуна. От що вони зробили? Вони обидва були в шароварах. Один взяв таку мітлу на сцені і отак почав щось замітати. От. Другий прийшов до нього, слів ніяких, ну вони пантоміму таку, показують, тікай, ти тут пилюку підняв, тікай вже, то, ну, що, іди, йди, той пішов. Да, забрав у нього мітлу. Той дивиться, дивиться, що ж його так, він тоді раз виняв пищик який.
Значить, тут виходить, що ти показує, що тут не можна це. Відібрав все пищик. Потім цей подивився, що того нема, поліз туди, винімає мандоліну. Тут виходить, забрав цього. Тут, да. Цей тоді пішов десь, а ще вище. А ми ж, пацан, це ж таке, він виймає трубу. Тут, розумієте, така пантоміма якась, але це так було цікаво. Оце теж воно якось хотілося от сюди, ну, отут бути присутнім, разом діяти разом з ними, розумієте? Ну, отака штука. Ну, я ж кажу, не було. Я вам скажу таку штуку. Коли вже оприділився я або,
Це скільки вам було років?
це було вже так, йшов 16, 15, 17 рік, вже, я вже оприділився, що я... Ні, спочатку ще була третя мрія. Ще хотілося, начитався таких, була така книжка «Щасливий день суворовця Кринічного», вже автора не пам'ятаю, захотілося бути суворовцем. Чому? Там було так описано, що суворовці, вони, ну, їх там і форма, вони самі собі прасують, вони собі там їдальня їх кормлять, вони чистять свої гудзики, ці бляхи, там все. В суботах, по неділях в них якісь, як вони називалися, ну, танці, а як от венський, як, бали такі, ну, до них приходили з гімназії дівчат, приводили, от тоді вони там, ну, отак вони, і так, знаєте, начитався такої романтики, і захотілося самостійності, бо вже мама Толя води, Толя вишень, Толя до сушні, Толя кролики, Толя послушний, але вже ж деколи вже ніби взросліє Толя. І хочеться отаке, розумієте, а тут ще така біда, село глухе, і немає не паспортизовано. Воно тоді не для того, щоб кудись поїхати, виїхати, людина не мала права. Ну, це кріпосне право, розумієте? Паспорта нема, ти вже ніде не влаштуєшся ні на роботу, нічого. Значить, тоді в мене такий, а мій дядько приїхав і каже: Толя, Ну, якщо треба вчитись, приїжджай. Ну, вони теж тут в Києві жили так. Він головним пожарником на заводі там був. От, якомусь гуртожитку в них кімнатка була, вони з жінкою, і в них дитинка була одна, і 14 метрів ця кімната. Він каже, ну, приїзди, ми на перших порах якось. Ото я таке ніби запрошення отримав, але я не можу приїхати, нема паспорта. А інша тітка каже, Толя, в Одесі там є училище морське, там без екзаменів, там тільки треба атестат і хороше здоров'я. Якийсь один там екзамен, якийсь тест там треба було здати. А я кажу, ну то ну давайте, я просто не міг, ну як, нікуди не поїдеш. А вона їздила туди-сюди, вона возила тут сушню, гриби якісь, вона збирала копійки на будівництво, вона хотіла хату десь в іншому місцині, там на станції районі побудувати. Каже, я завезу твій атестат. Все, дав атестат, вона завезла в училище, через місяць прийшло, приїздіть, запрошують. Ну, тут ціла окрема, як я їхав в цьому, це треба післявоєнні ці потяги бачити, ці розбиті, де їдуть, потяг це ж не зараз електровоз, є паровоз, пу-пу, там, як напустить цієї пари, як накурено, висять і на бамперах, ну, всюди. Доїхав я до тої Одеси, а мені мама дала такий чемоданчик з цим яблучком. Це літо було, якраз у нас цей білий налив, там такі, вона каже, Толя, оце тобі чемоданчик. Да, дала там півбуханочки якогось хліба, шмат сала, яких декілька цибулин, а це, каже, яблучко, там щось продасиш, то може на дорогу там буде. І десятку якусь дала. Оце, а я ніколи поїзда ще не бачив. Я бачив дрезину, яка курсувала від нашого сусіднього села, там сахзавод був, і в районний центр. А тут приїхав на цей вокзал, Боже, як приїхав цей я вдав кіно, я бачив поїзд, а так живцем. Оце вперше я поїхав в Одесу, все з глухого села. Приїхав в Одесу, біля вокзалу вийшов через дорогу, народу, дитина, ну, я ж лякав, всюди озираю, все. Думаю, що ж я з цим чемоданчиком буду ходити тут. Там перейшов якось площу, і там церква така, а там люди якось сповільнили до церкви, туди-сюди заходять. Я так взяв, відкрив цей чемодан, сів, а там продаєш? Я кажу, да, да, будь ласка. Почом? Я говорю, я не знаю. Я говорю, Беріть, давайте по 10 штук. Ну, кожний там відбирав, ну, накидали мені, я не знаю, 5 рублів чи скільки там, а такі вже потовчені, пом'яті вони <laughs> залишились там. То я взяв, а чемоданчик з фанери збитий, то він тарабанять там, я поїхав, вже там розпитався, як посадили мене в трамвай, приїжджаю в це училище. <clears throat> Ну, коротше говоря, там мене там провірили, мед здоровий, все, все, все. Коли вже мені, як би так сказати, дали добро, дали мені справочку, що я студент, курс, чи як він, абітурієнт, чи студент, чи, ну, тобто поступив, да? Я цю маю справочку, вони кажуть, я їм сказав, в мене немає паспорту, це для того, щоб цей паспорт отримати, це, що я поступив. Дали таку справочку, це, каже, підете в відділок там міліції районної і там одержите із 1 вересня, чи скільки там, якого там, приїжджають.